Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас тема така «Україна без Криму». Шкільні підручники з українською мовою для учнів сьомого класу двадцять четвертого року в видавництво «Літера». Підручник рекомендований Міністерством освіти. Тобто, виходить так, що карта України там без Криму. Тобто, вони говорять, тобто, свідомо, несвідомо, ми зробили боляче людям, це так вони виправдовуються. Ось, співавторка цього підручника, ми перепрошуємо і тому подібне. Про що це говорить? Якщо ви подивитеся в Google, кругом Крим – це Україна. Ось, і все. А Крим наш – це не наш. Розумієте? Це російський Крим. А наш Крим – це Україна. Тому зараз ми передивимося, звідки вони взяли цю мапу. І так, мапа. З Росії чи був такий наказ, чи випадковість? А з другого боку, от, от напишіть вашу думку. Могли би ви випадково, ну, не помітити, що у підручнику а, немає мапи, в мапі немає Криму? Я не знаю, я би це не пропустила. Гаразд, дивимося. Це була випадковість, неуважність, недоперевірили, недогледіли, несвідомо зробили боляче людям. Гаразд. Це є перше, тобто неуважність, не помітили. Друге, взяли у Росії. Такий був наказ. Тобто взяли в Росії і наказ окремо візьмемо. Такий був наказ у нас зверху. Взяли у Росії, тобто Росія підсунула. Зараз будемо дивитися. Ну тут, бачите, нафантазували конкретно. Могли дописати що-то, могли домалювати. От як це так? Як це так? Дивимося. Було свідомо, несвідомо. Халатність, скажімо так. Ні. Карта каже ні. Це не було. З Росії. Ну, тут, знаєте, наказ такий був. Ну і теж ні. Значить, якийсь інший варіант. Зараз ми перепитаємо, звідки взялася, чому карта України без Криму. Зараз ми подивимося. Чому карта України без Криму?
Хм. А вона давно для нашої влади без Криму, щоб ви розуміли. Зеленський прийшов до влади без Криму. До речі, Порошенко теж прийшов без Криму. Він ніякий Крим не здавав. Це якщо у когось е, старческий маразм, або склероз, або дівоча пам'ять, то пригадайте, що Порошенко не здавав Крим. Ось. Скільки місяців він пізніше прийшов до влади. Так само Зеленський взяв без Криму. Тобто Крим вже, ну, по вже дві, каден, дві каденції президентські, а Крим без України в тому плані, розумієте? Тобто вони вважають, що його вже нема. Вони вважають, що Крим не Україна. Вони це, оце для них, давайте я скажу російське, в порядку вещей. Ось так. Для влади це в порядку вещей. Я тут наказу, в принципі, не бачу. Хоча оця карта говорить, що це не те, що а, наказ був, це, знаєте, підластитися. Це повія, яка продається. І за гроші, і ззаду, і спереду. Я вже так брутальненько буду говорити. Так само, як виступав е- пан Зеленський на, на, на сцені. Ось. От так і я скажу. Ось так, як він сказав про Україну, так наша влада зараз і ззаду, і спереду, і підластитися, і хвостиком, ем- і тому подібне. Дружненько. Ось якось так. Тут, знаєте, підіграти Росії. Тут навіть наказу не було з Росії. Тут підіграти, услужити, впасти в ноги. А ми Криму й не хочемо. А в принципі Зеленський не каже, що він хоче Криму. Ось тому і так потрапило. Це, це був навіть не просто наказ, це було такі, такі карти підсунули. Підсунули такі карти. Це для того, щоб Росії підлизнути десь. Це навіть не подивитися в очі, щоб ви розуміли. Це вилизати одне місце і показати, от як ми вам служимо. Наша влада повії. Все, що ще говорити. Пишіть свою думку, як ви думаєте, чому це таке сталося? Я не бачу, що це халатність. Це було ціленаправлено. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!